Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас трошки відео буде по-другому сформоване. Зараз я перш напечу пирожків, а потім вже поїдемо на поле кукурудзу сіять. Сьогодні у нас понеділок. Там, де у нас картопля на полі, то вже ми в суботу посіяли. Там, де Коля горав, дискував, там, де місце в нас для кукурудзи. Ну, зараз замішаю тісто і напечу пирожків. Тісто, як завжди, мука, вода тепла, яйця, дріжджі, цукор, олія. Ну, замішуємо тісто. Сьогодні я охрипла, сонечко вийшло, то вже шапку зняла, то вже і голос пропав, але нічого. Роботу ніхто не відміняв, і Коля теж, але нічого. Пирожки будуть з ковбасою, сардельки вже почистила. Що, синок?
Нічого.
Мультика дивишся?
Да.
Тісто замісила. Ось так хай підходить. Духовку вже включила. Тісто вже підійшло.
І зараз буду робити булочки. Ось так прижимаю. І в кінці сиром посиплю.
Вже пиріжків я напекла, зараз поп'ємо чаю з кавою і будемо вже їхати на поле. Коля якраз там наготовляє вже сівалку, кукурудзу і вже порається, бо зараз будемо їхати. Вже Ярославчик з школи прийшов, ми так і ждемо вже ближче до обіда. Ну, як їдемо на поле, то вже після обіда, щоб вже Ярослав прийшов з школи, щоб вже і потім всі разом збираємося. Ну тоді все, будемо збиратися.
Так, всім доброго дня. Ну, сьогодні будемо сіяти кукурузку. Там, де, де дискували тоді, у суботу ми на другому полі посіяли, а це на сьогодні бички рвуть їсти хочуть. Зараз ще покидаємо сінця. Ну, такою сівалочкою будемо сіяти. Це вона чи йожик, чи як називається. Чи літаюча тарілка. Тут вона має два контейнери таких. Один йде для самого насіння. Сюди воно попадає, а другий для добрива. Регулюється добриво так само, щоб якби виставляти якісь насіння ложить одним цим пимпиком і поруч зразу ложить добриво. Ну, це коли з добривом, цього року без добрива будемо. Це більше це йде на насіння, менше на добриво. То я коли дискував, то розказував, що пробував якби під дисковку карбаміду там сипнув і, і тут все якби по технології. Але цього року будемо будемо пробувати так. Але це просто сіяли, там побачив трошки, що якби буває, що по дві, дуже часто по дві штучки кидає. Зараз попробую переставити насадку. Тут вони такі є і штукенці до їх. Може тут. Ох, <laughs> хлопці мамі все цвіточки дарують. Ну, такі насадочки всі. Тут бачу, раніше часом використовували оцю, бо воно ж насіння різне буває. Це така, мабуть, сама більша, можливо, як хто на яку на гарбузи буде сіяти. Ну, а ще на що не знаю, ми в основному сіємо кукурузу. Добренько, зараз покажу перше, як на цій насадці вам, як вона працює. А трохи в машині протряслась, то, то спочатку там, можливо, трохи по-другому буде, але там метр тоді вже покаже. Так, давайте ось сюди почнемо. Ну, так, бачите, так вона сіє. А тут збоку мало би бути добриво. Ну, якби було засиплене воно. Отак, можливо, сантиметрів п'ять відстань. Десь буде двадцять п'ять, може не буде, буде двадцять три. Тут по одному, тут дві штучки, але тут, мабуть, дві попали за те, що тут пропустило. Отак, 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 отут дві.
Тут немає пропуск. Тут дві. Ну, тут початок не вважається. Ну, зараз, зараз ще раз проїдусь. Можливо, і не буду перекидати, тому що якось тут нормально, по-моєму, вийшло. Так, тут немає. Є, є. Дві штучки. Одна, немає, одна. Немає. Тут три кинуло. Немає дві. Немає одна, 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 одна. В принципі, не знаю, можливо. Ладно, ми так і оставимо, тому що ми <clears throat> так трохи не по технології робимо. Буває, що ще, коли кукурудзка вилазить, то кониками боронуємо її. Ну, можливо, там які і китяшок якби виборнується, але то вже неважливо, шкурочка зірветься, там зілля трохи якесь пропаде. І отак воно. Ладно, не буду. Мені ж на полі здалося, що чуть ли не через одне якби кидає по дві штучки. От така вона. Такий апарат. Це його, не знаю, по-моєму, це вже будемо третій рік сіяти. Тоді раніше батько собі купив, як, як ще корову тримали, господарювали. Отака ціна, до речі, була раніше. Якийсь цінник попався крепкий, держиться. Тоді, як ще не починали сіяти, то ну, думали ж обично як, руками сіємо. І треба, щоб кукурудзки пішло б на десять соток, соток піввідра. А коли починали сіяти, то з нею йде приблизно десять соток, там було вісім, три, десь три кілограми йде. три-три з половиною кілограми. Вже думали, що буде дуже рідко, але вона одна, то нормально росте, і качани є, є кому її розростеться, то руками просіяли, тоді воно так густовато виходить. І от такі штукенці. Добренько будемо збиратися. Так, отаке у нас сьогодні буде місце роботи. Сьогодні вже не будемо загорати. Тоді позагорали, я босиком походив ще. Молодіж, думають, чом би не походити галишом. То, то шмуригаємо носами обоє. Так, ну що ж, будемо приступати.
Ось такий в нас сьогодні об'єм роботи. Тут приблизно двадцять сотей. Сьогодні хлопці наші не схотіли з нами. В суботу більш два часа були, то сьогодні до баби поїхали. Зараз і кукурудзи додамо. Так.
Ну, а тепер йдемо глянемо, як зерно ложить сівалочка. Наприклад, десь тут давайте візьмемо. Ну, заодно на яку глибину. Так. Ну, глибина сантиметрів десь буде чотири, мені здається. Отут. Можливо, і просівчик буде. Угу. Тут дві. Одна. І зараз ще одненьку пошукаємо. Якесь твердувати попало. Та ладно, тут все знаю. Ну так лежить. Тут є. Тут ну, одна, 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 дві, просів, одна, одна. Ну, ще десь.
Одна.
Гарно.
Одна. Ну так. Ну, як для такої там діляночок невеликий, то перший сорт, мені здається, це. Це не, не пневмосівалочка, що там на гектари на об'ємі, а нам ідеально взагалі. Добренько, будемо продовжувати. Рухатися. Рух — це життя.
Ну, як ви бачите, ми вже досіяли. Зараз ще поїдемо до, на поле до моєї мами, тут близенько. Коля зимою туди гній вивозив, потім згорав, вже й подіскував недавно. Вона там хотіла градочки, <laughs> буряки цукрові. Коля казав, може, бурачанки <laughs> хочете. А й ми говорили, що кукурудзу їй легше сапати і простіше. Ну що, їдемо? Та маленько, там може сотка одна. У тому році градочки там були. Вона і в цьому хотіла. Ось вже ми приїхали на поле до мами, тут воно близько біля села. Ось такий ячмінь озимий Коля сіяв. Сіяв під, під диски. В тому році була тут картопля. Ну, зараз досіємо, будемо їхати додому. Ну, ось таке в нас сьогодні вийшло відео. Дякуємо всім за перегляд. Дивіться, підписуйтеся. Кому сподобалося, ставте лайки. Всім пока!